Ранок 24-го почався, мабуть, десь о 5-й годині. Це був дзвінок від моєї подруги, якій я спочатку не повірила. Думала, що це просто якийсь жарт, або ж, бо всі говорили про війну і вона почнеться. То спочатку було, не хотілося вірити в це.
Прокинулася з чоловіком від того, що почули глухі вибухи. Спочатку ми не зрозуміли, що це. Чоловік взяв телефон і сказав мені, що Ліра, прокидайся, бери дитину, почалася війна.
25 лютого активно почала працювати в напрямку допомоги ЗСУ група «10 гривень Прилуки». Ми почали отримувати запити від військових. Дівчата, які на той момент були в Прилуках, відвозили це все. Спочатку це були якісь там бронежилети, я викупив в телефонній розмові, дядько мій відвіз там на перші блокпости. Ми купували воду, ми купували цигарки. І в ці дні, 25, 26, 27, ми почали збирати великі дуже суми коштів. Люди відправляли просто, ну ми зібрали там за один день могли 300 тисяч зібрати. І ми стикнулися з тим, що ми вже не можемо нічого купити ні в Прилуках, ні в Україні. І я почав шукати людей за кордоном, які можуть це все купити.
З початку війни основним моїм напрямком роботи можна сказати, що це була свого роду паперова робота. Я писала різні запити на благодійні фонди, я спілкувалася безпосередньо з волонтерами з інших фондів, домовлялася, наприклад, про отримання грантів, спрямовувала ці кошти, робила звіти фондам, відправляла їм чеки, відправляла їм фотографії, що ми купили, кому ми їх передали. І, власне, в цьому була основна моя задача. Я не бачу абсолютно ніякої своєї заслуги в отриманні грантів за кордону по тій простій причині, що була одна людина, яка, на мою думку, зіграла ключову роль в отриманні цих грантів. Ця людина – прилучанка, яка 6 років вже проживає в Сполучених Штатах Америки, Алла Мостепан. Вона є сестрою мого чоловіка. Коли почалася війна, вона запропонувала свою допомогу. Вона скидала посилання на різні благодійні фонди, які діють в Сполучених Штатах, і говорила, що заповни, от, будь ласка, що потрібно саме прилучанам, що військовим у Прилуках потрібно. Я подавала запити на абсолютно різні позиції, починаючи від спальних мішків і каріматів і закінчуючи там тепловізорами, автомобілями.
Чому не поїхали з країни?
Ну, у нас же ж папа чоловік військовий, і у нас взагалі не виникало питань. Я точно знала, що ми без нього нікуди не поїдемо. Там навіть не то, що там з країни, навіть друге місто, я точно знала, що ми без нього не поїдемо. Більше того, уже з 24-25 лютого ми почали активну волонтерську діяльність, змінивши напрямок спільноти, яка працювала успішно з 2017 року, кардинально змінивши напрямок, направивши на підтримку військових. І ми почали працювати і куди поїжджати. Ми розуміли, що ми потрібні тут більше, ніж там десь. У місті склалася ситуація, коли почали звертатися люди з проханням дістати якісь там певні ліки. Це не то, що було гостре питання, це вже було питання просто життя і смерті у прямому сенсі слова, тому що у місті не було ліків взагалі, починаючи елементарно з цитрамону, закінчуючи життєнеобхідними ліками, такими як там ельтироксин, які там ще ліки були такі важливі, вже забула назву. І складність була в тому, що той самий ельтироксин або еутірокс, його неможливо було купити вже в будь-якому місті України. Там спочатку ми там знаходили там одиниці пачок десь на Західній Україні або у Львові. Потім ці медикаменти почали зникати і там, а їх у Прилуках потрібно було не десятки, а просто сотні і навіть тисячі пачок. Знайшлися канали, дякуючи там саме людям, які на мене підписані в Інстаграм, знайшлися координати, і ми наразі тоді замовили, це вже було в березні, близько тисячі, здається, 700 сотень пачок ельтироксину, було замовлено близько 400 пачок еутироксу. Досить довго вони до нас їхали, бо тоді були певні складнощі з логістикою. І потім ми почали замовляти з Західної України також там ліки для тиску, знеболюючі, бо була дуже великий трабл саме із знеболюючими у місті. І так ми почали підтримувати населення, купуючи їх за гроші спільноти, які люди надсилали для того, щоб ми купляли амуніцію, типу беручи їх у борг. А потім люди приходили, за ті самі кошти купляли у нас їх, і ми повертали ці кошти обратно, знову повертали на рахунки 10 гривень, і так вони нас ходили по колу.
За кожним був закріплений блокпост. Ми їздили на блокпости, і всім було страшно. Їздити на блокпости було страшно.
Але це війна, і потрібно розуміти, що і військовим страшно, і у кожного своя мета, своя ціль. І якщо ти хочеш допомогти, то ти маєш це робити.
Перший місяць у нас це був місяць постійних розмов, постійних замовлень, постійних проблем, там якісь на митниці були проблеми з... Нам потрібно було дуже швидко навчитись купувати правильні речі, які ми не знали взагалі, чим відрізняється тепловізійний приціл там, військовий від цивільного, які потрібно далекоміри купувати, які потрібно купувати правильні там турнікети. Дійсно, це був якийсь права на помилку у нас не було, і ми не робили великих помилок, але дійсно деякі маленькі помилки у нас були, то там турнікети нам передали не тої належної якості, яка мала бути. Ми їх віддали військовим, а потім прийшлось давати їм ще одні турнікети, які вже були краще. Ну, було й таке, бо хоча ми його перевіряли, ми його затягували, працює, а військові нам сказали, що їх потрібно швидко, дуже такими різкими рухами затягувати, закручувати, і не витримували просто ці турнікети. І ми вчились, вибудовували ланцюги і так працювали.
Але коли ми говоримо про 10 гривень Прилуки, то ми розуміємо, що це сотні, це тисячі людей небайдужих, які підтримували тоді, навіть до війни вони займалися благодійною діяльністю. Війна внесла свої корективи і пріоритети. І навіть після того, як орки вийшли з території нашої області, допомога їхня не зупиняється. І так, дійсно хочеться згадати весь актив цієї організації і сотні тисячі людей. Всім вам, ну, повірте, від Збройних сил нашої військової частини, нашого регіону вам дяка.
Насправді ми взагалі ніяк не пов'язані з блокпостами, саме в тому плані, що ми їх не ставили, ми не просили дітей там стояти, збирати кошти на ЗСУ. Наші діти настільки патріотичні, настільки націлені на перемогу, що вони самі це все робили, а потім зв'язувались і передавали кошти. І це надзвичайно приємно, ви навіть не можете уявити, коли як до сліз пробирає, коли діти там на звичайному блокпосту зібрали там 7 тисяч, хто тисячу, хто дві. І це дійсно ти розумієш, що ця перемога потрібна оцим дітям заради цього, коли в тебе... А дійсно і волонтерів також буває, опускаються руки, буває, Якісь піднімають хейт, дуже часто він якийсь незаслужений. І ти, бува, думаєш, може, я щось не те роблю, може, варто взяти паузу. Але коли ти дивишся на цих дітей, які там стоять в спеку, в дощ і збирають кошти на ЗСУ, ти розумієш, що не маєш ти морального права зупинитись, взяти паузу. Ти повинен 24/7 допомагати Збройним силам, так як допомагають це наші діти, і так як військові це роблять, і це дуже мотивує.
Ну, це класно, тому що та біда, яка зараз на нашій країні, ситуацію розуміють навіть діти. Що вже говорити про дорослих. Це дуже круто, і це є один із елементів виховання, нашого патріотичного виховання, те, яке було, мабуть, десь упущено з моменту становлення нашої держави як незалежності.
Зараз із того, що ті проекти, які ми прямо зараз ведемо, це нам ось відправили аптечки зі Львова Богдана Григорян, це людина, яка дуже, їхній фонд дуже нам допомагає, це прилучанка, яка допомагає воїнам по всій Україні. Ось вона нам відправила таку аптечку круту, де є все необхідне за натівськими стандартами. Це, ну, дійсно, турнікети ми вже віддали тій частині, які хочемо ці аптечки віддати. Турнікети в них є, а всі оці бандажі, жгути, целокси, це все надзвичайно потрібне. І одна така аптечка, дійсно, це не пусті слова, вона може врятувати людське життя. І я дуже радий тим, що я до цього долучаюсь, і дівчата, які нам це відправляли, до цього долучаються, що ми цим самим вносимо перемогу, вносимо частку в нашу майбутню перемогу, яка 100% буде.
І ми всі чекаємо на перемогу. Коли ми нарешті дочекаємося перемоги, я думаю, ми всі зберемося. І перше, <laughs> що я зроблю після перемоги, це із спокійною совістю відведу дитину в дитячий садочок, тому що, ну, хочеться, щоб все було так, як раніше. І насправді, ну, цінуєш зараз такі елементарні речі, які раніше не цінував.
Тривожності, в принципі, як такої вже немає, мабуть, ми всі справляємось. Головне – вірити в завтрашнє майбутнє, <laughs> вірити в ЗСУ, в спільну справу і лише в перемогу.
Ми всі різні за віком, ми всі різні за характерами, але маючи на меті одну спільну ідею творити щось, створювати, То завдяки цьому ми працюємо, працювали, працюємо і будемо працювати надалі. Я впевнена, що у 10 гривень Прилуки дуже велике майбутнє. І коли ми переможемо, коли Україна переможе, ми ще дуже багато всього зробимо. У нас ще будуть дуже класні, круті проекти, які будуть робити життя наших прилучан кращим, які будуть робити життя нашого міста кращим. І взагалі, знаєте, благодійна спільнота 10 гривень Прилуки, а тепер уже юридична особа, благодійна організація, благодійний фонд 10 гривень Прилуки – це не лише 8 чоловік активу. Це і моя Майя, це і мій чоловік Юра, і це кожний прилучанин, той, хто донатить гроші, той, хто робить репости, той, хто розказує просто якійсь своїй сусідці зі свого під'їзду. Це всі ми, це все ми місто.
Що першим я зроблю після перемоги? Я думаю, абсолютно все те саме, що зробила вранці 24 лютого. Я зателефоную своїм рідним, скажу, як сильно я їх люблю, і поїду на роботу. Наша перемога, вона по факту не стане закінченням війни. Нам потрібно буде ще дуже довго і багато працювати, сплачувати податки, щоб відбудуватися.